Я втомилася, ще коли велик клала наверх.
Я втомився ще поки, в принципі, це, і сюди доїжджав машиною.
Я ще не приїхала, вже втомилась.
Втомлені і спраглі їдуть на Сивулю.
Уху!
Свята неділенька, так що поїхали.
Це як то проща, парафіяни, <laughs> відпрощатись.
Так. Спека неймовірна вже. Зараз 9:30. Фух. Буде весело.
Когось уже.
Це замість річки.
Андрій хвалився, що вже.
Що?
Мокрі попки там.
Так. Я хочу в гори.
Да.
Слава Україні, парафіяни. Оце гора Кичура, Гавор, Короткан, а то таки, напевне, Сивуля. Але яка різниця, їдемо дивитися, що там далі.
Вона ж тобі карта, якщо ти в ній не розбираєш.
<laughs> Це точно. Спека.
Люта.
Урвище пекло.
Звідси дропаєш туди, тільки там трошки далі треба буде підрівняти.
І зразу всі дорога.
І зразу.
Дроп в пекло.
І зразу в Максимець.
Не так уже й пекельно спекотно в пеклі. Так що приїжджайте. Олег тут зробить трасу з дропом.
Приїжджайте, перевіряйте, чи пекельно, чи ні.
Віталіка треба і Ростика сюди, вони би тут забабахали.
Так. Зараз спробуємо на Сивулю піти. Подивитися, що там.
Бля, відпускай.
Помаліше. Свята пошуміла.
Ну, каміння з'їхала!
Каміння, дай Боже. І мухи, дай Боже. І гедзі, дай Боже. Все, дай Боже. Це розвилка наліво траверс малої Сивулі на велику Сивулю можна йти. Ми їхали з Стасом цей траверс, досить складний. Навіть не все їхалось. А сюди це підйом на малу Сивулю. Направо. Ми сюди рухаємося. А ну диви, що тут.
1818 метрів, мала Сивуля. Там велика Сивуля, найвища точка Горган. І спускаємося вниз на розчину. Поїхали. Добре, тоді я їду.
Давай, в тебе найнер.
Показав. Початок такий трохи заковиристий. А й загалом весь спуск такий.
Дякую. Я забув колеса трошки підспустити. Опа! Це норм? Добре. Дякую. Ох, блін. О! Мушу трохи колесо заднє підспустити. Фух. Ноги трясуться. І переднє ще трошки. Воно значно м'якше. Фух.
Та все good, я колеса спускав.
Перед.
Фух. Все норм? Фух. Так, зараз ще одне складне місце. Фух. Але з кожним разом все легше і легше тут з'їжджати. Ох, блядь. Майже! Нічого собі. Фух. Олег, воно їдеться класно. Фух. Уху.
Фу. Все. Каміння закінчилось. Ху-ху. Фу. Фу.
Фу, на.
Та бо я з'їхав, то що я ніколи не міг з'їхати.
Тема. Важить споку.
Ой, а що це такий хід тормоза? Блядь, тебе контакт. Що це такий хід тормоза?
У мене з одного боку контакти, переверни собі на другий бік.
Цей. Та йо.
Та ти прокачай, там може повітря десь попало. Нажми декілька разів ручку. О.
Це мені просто треба нормальні гальми.
Все, поїхали. Ми всі помінялись роверами зараз.
Я не
Уху! Я їду зараз на Оліному норці. Я їду зараз на Оліній норці. А Оля на мому поїхала. Ох, щет. Я забув, що я не в контактах. Так, що сталося? Я Олі сідло поламав, походу. Бач, загнуло сідуху. Я в шоці.
Ти, блін, теж.
Я просто, знаєш, звик, що я в контактах. Я буквально там на камінчику чуть-чуть так розгрузив велик, і мене аж підкинуло легенько. Я приземляю, а воно, блін, фух, мені аж срака по шині поїхала. Що? Ой, знайомий ровер.
Ух! Не справився. Дропінг. Ні, страшно. <laughs> Вон щойно звідти спустилися.
Неправда.
І що, ти жалієш, що я тебе потягнув на Сивулю?
А!
Та ні, навпаки круто.
Ні. І добре.
Чекай, це що була твоя ідея?
Андрій же щось хотів біля вас там лишати чилити.
Та, я вже готовий був зачилити. <laughs> Але бачиш, Олег проявив характер. Це класно, молодець. Розвантажую велосипед, коли на таке їдеш. Супер, молодець. Справилась. Ага. <laughs>
Але це прикольно.
Прикольно, подобається. Зараз ще такий кусок будеш.
Добре ззаді знімати за спини.
Так, тут зараз найбільш неприємний підйом. Затяжний і крутий. Фух.
Фух. Давай. Ого, якось легко їдеться. Не знаю, як це так. Фух. Тут швидкості треба набрати. Бо ти інакше не зможеш їхати. Зараз трохи нахил буде. Відпускай його, не бійся. Отут попригальмуй трошки, да. Оп-оп. Молодець, втримала, супер. Налякалася, да?
Я так хуєво.
Трошки налякалася.
Ну да, це було воно так мене вперед кинуло.
Давай, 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 давай. Подивись по сторонах, який мох. Тут зараз крутяк сильний, так що май на увазі. З таким поворотом.
Дай ноги чіпляй.
Давай, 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 ще чуть-чуть.
Тобі легко говорити.
Я розумію. Всі ми там були. Все, Свята, ти з'їхала. Ще потім буде одна диха частина. Ну тут треба зараз пішки вже. Ага. Як вам?
Клас.
Класно. А як тобі ці каміння?
Класно.
Скажи.
Та, зайшло. Але знаєш, я оце казала Олегу, що виснажливо. Що я типу там так напрягалася дуже, що якби ж трохи більше пуститись, то певно було би
Та там постійно, та.
Блін, тут така травичка оця зросла.
легше.
Прикольно.
Та.
Стежка, здається, досить сильно розбита через мотоциклістів. А вона таки розбита трохи. Принаймні гірше, ніж було раніше. Слава Ісу!
Бачу. Та, сюди. Що там, завал?
А, туди, так?
Та.
Та може.
Фух. О! Отут мені скіла не вистачає.
Не уїбися, не уїбися, не уїбися.
Будеш далі їхати? <laughs> Круто, скажи.
Та, мені таке дуже подобається.
І тут зараз там буде така сходинка, вона така захована, так що вважай. Але далі вже така, ну, жестяк, така жестяка вже не буде. Давай.
Така кульмінація, так?
Та, це кульмінація. Фінальна. Спробуєш, ні? Ну, дивись, як відчуваєшся.
Та не треба було вставати.
Ага.
Я там довго вже?
Та. Уху.
Але це дуже кльово.
Не палиться, я так поза неї, типу, акуратненько на гальмах з'їжджав.
Як маршрут, розкажи глядачам каналу Гори Наші і Свєта Макар.
Маршрут.
Зараз, блін, це так спонтанно.
Розкажи, як тобі маршрут зайшов.
Ну, класно, звичайно, класно, бо зараз адреналін.
<laughs> Але підйомів забагато, та.
Підйомів стандартно забагато, тому що якщо ви катаєтесь з розверника, добре, якщо ви катаєтесь за ним, підйомів просто буде більше, ніж 100%. Але ну, маршрут класний і да, це вартує всіх потрачених калорій. Завжди можна компенсувати батонами.
А батонів у нас багато.
Тому да.
І мокрих дупок теж.
Да, пушка і компанія весела класна. Погода, топчик, якраз щоб потіти як сука.
Сука, не потіють.
Чуєте запах? Потіють.
Чи ти запах?
Запах передається. І то, що при тому, що паха брита. Це просто жесть. Буде текти всюди. Ніагара вам гарантовано. Все, я ніби все сказала, да?
На такій веселій ноті кажем папа. Катайте трейли, особливо в Горганах, вони веселі.
Особливо з Андрієм.
Особливо Сивулю.
Бля.